Привіт, друзі! Сьогодні наш відеоогляд буде про дуже універсальний трактор. Такий трактор може себе знайти як у великому господарстві, так і у малого фермера. Інформативним і цікавим це відео буде для тих, хто вже користується John Deere, і для тих, хто лише мріє його придбати. Цей трактор розкриває у повній мірі саму філософію і суть John Deere 6 серії. Так що, кому цікава марка John Deere, кому цікаві трактори і сільське господарство, залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш канал і поїхали! Розмова піде про трактор John Deere 6310. У цьому тракторі дуже класно поєдналися німецька якість і надійність і американська простота у користуванні і комфорт. Ось такий красавчик нещодавно до нас приїхав. На голову вище всіх John Deere 6 серії ставить саме його рамна конструкція. Ось така у нього є рама, яка проходить аж до заднього моста через весь трактор. Рамна конструкція в рази збільшує ресурс трактора, робить його значно простішим в обслуговуванні і надійнішим в роботі. Маючи шосту серію John Deere, ви завжди можете до нього причепити навантажувач, передню навіску, не підбираючи по роках виготовлення. Навантажувач John Deere стане як на 94 рік, так і на 2024 рік абсолютно на ті ж кріплення. Ось зараз вам покажу їх на рамі. Ось тут воно все кріпиться. Ось, до речі, у нас є завжди навантажувачі John Deere інших марок. До такого трактора вираз розколоти трактора не має жодного відношення, так як всі робочі органи трактора, такі як міст, трансмісія і двигун, побудовані на оцій, ще раз покажу, потужній рамі. Дуже актуальним цей трактор є і на сьогоднішній день, так як всі його життєво важливі органи, такі як двигун, трансмісія, міст, дуже надійні. Двигун простий і не накручений. 100 кінських сил на 4,5 літра з звичайною паливною системою. Чудовий двигун з дуже і дуже високим ресурсом. Такі трактори, можна сказати, легко виходжують до 20 тисяч мотогодин. Потім легко ремонтуються, і трактор продовжує своє життя.
Це техніка саме тих часів, коли робили все надійно і надовго. Передній міст звичайний балочного типу. Також бувають підресорені, що називаються TLS, от як прикладом на ось цьому тракторі. Вони більш складні, але не менш надійні. В даному випадку звичайний простий балочний міст. Будь-який передній міст у John Deere гальмує, так як під час нажимання на педаль тормоза автоматично вмикається передній міст. І таким чином гальмують всі чотири колеса. Є окремі моделі, в яких додатково виведені гідравлічні трубки, і в кожній бортовій є своя індивідуальна тормозна система. Точніше сказати, гальмівний вузол. Що стосується кабіни шостої серії John Deere, вона в своєму роді унікальна. Це витвір мистецтва. Якщо уважно придивитися, то зверху на ній, в принципі, немає металевих несучих конструкцій. Вони є, тільки вони сховані під товстим пластиком. Це все пластик. Тут ніколи нічого не буде ржавіти. Система забору повітря знаходиться ось тут зверху. І от рухається по цих каналах вниз через фільтрацію. Тут стоять два фільтри, в салоні також стоять фільтри, буває фільтрація подвійна і потрійна. І спеціальними каналами, що знаходяться внизу кабіни, все рухається на панель приборів. Так відбувається система циркуляції повітря у John Deere. Але плюси цієї кабіни на цьому не закінчуються. Ця кабіна може бути дуже легко демонтована або при потребі просто відкривається на бік, хто не знає. Ось є такі спеціальні місця, куди можна вставляти пальчик, чи хто як називає пін. Знімається праве колесо і кабіна відкривається на бік. Без повного демонтажу. Це дає змогу добратися до будь-якого робочого органа, що знаходиться під кабіною. Відповідно, можна виняти трансмісію і не розібрати трактор на три куски, як мінімум. Навіска в джонах завжди масивна, потужна, з великою вантажопідйомністю. В даному випадку є гідравлічний крюк, три пари гідровиходів, гідравлічні гальма. Така комплектація. Тут знаходиться бачок омивача. Люфтів в навісці немає, перевірено.
Тут вже ні для кого не новина розміщені кнопки управління цією навіскою. У 6310 завжди потужна гідравлічна система, так як цей трактор розроблено для універсальних робіт. Йому часто доводиться робити з різними сівалками, оприскувачами, розкидачами добрив, де потрібен хороший поток. Потужність гідравліки тут понад 100 літрів на хвилину. Кабіна Джона стильна і зручна. Її ви не переплутаєте ніколи ні з яким іншим трактором. Зараз подивимося всередині. В даному випадку комплектація кабіни преміальна, додаткове сидіння помічника оператора, пневматичне сидіння оператора з усіма необхідними регулюваннями. Значить, трансмісія Power Quad Plus, 24 вперед, 24 назад. Буває 16 вперед і 16 назад. Ми стараємося таку трансмісію не продавати своїм клієнтам, так як ті трактори більше 30 км на годину не хочуть їхати. Знаю, скажу, що не кожному потрібно на тракторі гасати, але дуже добре, коли трактор може вільно пересуватися на нормальних обертах двигуна на досить таки довгі або на довгі дистанції. Три пари гідровиходів. Значить, управління навіскою, управління кліматом, є кнопка кондиціонера, і кондиціонер тут також є, управління світлом, вал відбору потужності двохшвидкісний, заднє скло має очисник, дворничок отакий, далеко не в кожній комплектації він присутній. Магнітола на дисках ще тих часів. Ось такий вигляд має салон. Всі тканини оригінальні, гарантую. В принципі, усі кабіни John Deere подібні. Якщо ви сядете в кабіну 2020 року John Deere, вона буде приблизно також виглядати. Все інтуїтивно зрозуміло, всі органи управління під правою рукою, панель відкидається. Щоправда, бувають деякі серії, такі як SE, то здешевлена версія, стараємося теж їх не привозити. Але в основному це дуже і дуже подібні в кабіні трактори. Ще декілька слів хочу сказати про паливний бак. У John Deere паливні баки зазвичай більші, ніж баки їхніх конкурентів. Вони дуже правильно сконструйовані чи спроєктовані Жодної вільної площі конструктори John Deere не залишають і використовують її все більше і більше, щоб в тракторі можна було працювати довше і довше. Розумію, що <laughs> звучить трошки іронічно, але це так. Без дозаправки хочеться пропрацювати більше. Друзі, про John Deere можна говорити дуже і дуже довго і багато. Далеко не всі його переваги вам розказав. Ми це будемо старатись висвітлювати в наступних відео. Тепер хочеться сказати про недоліки, що особисто мені не подобається. Серед самих основних недоліків у цих тракторах мені не подобається система запуску, себто стартер. Щоб запустити цей трактор, завжди потрібні хороші оберти, так як паливний насос тут стоїть роторний і з півоборота вони, ці трактори, рідко заводяться. Заводяться добре все, але не завжди розвиває стартер ті оберти, які потрібно. Джондіроводи, думаю, мене зрозуміють, про що я. А так, в цілому, все дрібниці. Дуже ремонтопридатний, простий і надійний трактор. Надійніше не буває. Такий, друзі, маємо трактор у продажі. Трактор у виключно хорошому стані. Вся гума абсолютно нова. Передні диски важкі, посилені, задні багатопозиційні. Трактор недавно приїхав. Можемо його продати як по першій, так по другій формі. Зараз спробуємо прокататися. Коли я сідаю за кермо John Deere, відчуваю масу задоволення. Чого бажаю всім вам, дорогі друзі. Поїхали. Трошки якийсь ролик підсвистує, але ми його замінимо без проблем.
Так, треба відчинити ворота. Випадково виключив камеру. Буду зараз самий високий діапазон. Перша передача. От. Додаємо четверту відразу. Ось так рухається трактор. 42,5 км на годину. Спокійно в тракторі, дуже тихо. Просто клас. Звісно, це не самий новий трактор, який є у лінійці John Deere, але і на сьогоднішній день він досить таки актуальний, або, можна сказати, повністю актуальний. Так як, в принципі, керується дуже легко, в салоні тихо, органи управління дуже-дуже швидкі і інтуїтивно зрозумілі. Навіть якщо людина ніколи не працювала на тракторі, ну дуже і дуже легко зможе освоїти це мистецтво. Класний апарат. Зараз будемо розвертатися і будемо продовжувати. Дуже позитивні емоції від цього трактора. Він такий швидкий, пруткий, як ще сказати. Педаль газу дуже хорошо відзивається. З низів підбирає ідеально. Я, як завжди, хочу побажати, щоб у будь-якого малого українського фермера була можливість придбати такий трактор. Знаю, що це далеко не так, але хочеться вірити, що в найближчому майбутньому ситуація поміняється на краще і малим фермерам в Україні стане жити краще. Так як знаю точно, вони на це заслуговують.
Друзі, кому подобається наш контент, кому подобаються наші відео, ставте нам, будь ласка, лайки, коментуйте, підписуйтеся на наш канал. Це буде стимулювати нас знімати нові відео, привозити з-за кордону хорошу техніку. Друзі, на цій мажорній ноті будемо завершувати наше відео. Кому сподобалось, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся на канал і до нових цікавих відео. Миру нам всім!